Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. От одна з масочок нашого виробництва, який Руслан нам, інженер, волонтер, робив і робить, коли треба, на танчики. Таким чином прийшла в неробочий стан. Можна бачити. Так, це <laughs> найменша з проблем цієї машини. Ну, маємо те, що маємо. Поки було все добре, то, звісно, працювало як слід, все воно встановлене було належним чином. Ну, вже ні. Будемо робити, будемо відновлювати все. Дякую всім долученим за підтримку. Разом боремо і поборемо.